Всім присутнім. Сьогодні позачергове засідання виконавчого комітету. На засіданні виконавчого комітету з 15 членів виконавчого комітету присутні 8. Засідання є правомочним. Давайте наших загиблих пом'янемо хвилиною мовчання. Дякую. Шановні члени виконавчого комітету, переходимо до порядку денного. На порядок денний винесено 13 питань. Можливо, в кого є які зауваження, пропозиції. Хто за те, щоб затвердити даний порядок денний? Хто за? Одноголосно, 8 за. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до першого питання порядку денного про затвердження плану роботи виконавчого комітету Охтирської міської ради на четвертий квартал 2023 року. Будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. На засідання виконавчого комітету розроблено проект рішення про затвердження плану роботи виконавчого комітету Охтирської міської ради на четвертий квартал 2023 рік. Даний проект рішення і план розроблений з урахуванням нашого річного плану роботи, який ми затверджували в минулому році на 2023 рік, і з урахуванням пропозицій, які були надані виконавчими органами Охтирської міської ради. Пропоную підтримати, якщо є запитання. Будь ласка.
Запитань немає. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до другого питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Охтирської міської ради від 19.12.2022 номер 291 про склад комісій та інших дорадчих органів при виконавчому комітеті міської ради. Будь ласка.
Рішення виконавчого комітету Охтирської міської ради затверджений перелік і склад комісій та інших дорадчих органів, які діють і функціонують при виконавчому комітеті Охтирської міської ради. Зокрема, було затверджено склад надзвичайної протиепізоотичної комісії. До виконавчого комітету Охтирської міської ради надійшов лист від Охтирського районного управління Головного управління Держпродслужби в Сумській області за підписом начальника Карбишева Дмитра Сергійовича, в якому в зв'язку з кадровими змінами в самої районному управлінні Держпродслужби просили внести зміни до складу даної комісії. Це пов'язано виключно з кадровими питаннями в структурі управління Держпродслужби. З урахуванням пропозиції Держпродслужби вносимо зміни до складу надзвичайної протиепізоотичної комісії.
У кого є які питання, пропозиції? За основу і в цілому виносимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до третього питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Охтирської міської ради від 16.02.2022 року номер 18 про затвердження порядку організації виставково-ярмаркових заходів на території Охтирської міської територіальної громади. Наталія Михайловна, будь ласка.
Зміни стосуються пункту 11 діючого у нас положення про організацію проведення виставково-ярмаркових заходів і уточнення стосується, що кошти від пайової участі будуть зараховуватися до цільового фонду міської ради для того, щоб їх можливо було використати на благоустрій визначених місць ярмаркової торгівлі.
Добре, дякую. Шановні члени виконавчого комітету, є в когось якісь зауваження, пропозиції? Хто за дане рішення? 8 за, дякую. Переходимо до наступного питання про зарахування на облік громадян, які потребують тимчасового житла. Микола Володимирович.
Відповідно до повноважень розроблено проект рішення, який погоджений на громадській комісії житлових питань при виконавчому комітеті. Пропонується зарахувати на облік та направити у гуртожиток, який у нас в Охтирці. Прошу підтримати даний проект рішення.
Це людина до нас звернулася.
Яка не має житла ніякого, да, це питання опрацьовано і на громадській комісії розглядалося.
На громадській комісії розглянуто.
Громадська комісія так рекомендує підтримати.
Дякую. Давайте ж проголосуємо. Хто за дане рішення? Одноголосно, 8 за. Переходимо до наступного питання про затвердження складу громадської ради при виконавчому комітеті міської ради.
До виконавчої, та я доповім, бо це готувала Марина, вона відпустки. До виконавчого комітету Охтирської міської ради надійшов лист та протокол засідання громадської ради при виконавчому комітеті Охтирської міської ради від 18.08.2023 року. В даному протоколі і в листі громадська рада просила виключити в зв'язку з поданою заявою, особисто поданою заявою, просили виключити одного із членів громадської ради Москаленко Анастасію, яка перебуває в декретній відпустці, і не має якби змоги брати участь в роботі комісії. Відповідно, ми затверджуємо склад громадської ради в новій редакції без урахування особи, яка подала заяву про її виключення зі складу громадської ради.
А всі інші були.
Да, всі інші були. Ми просто не захотіли, щоб вже воно вся громадська рада була сформована одним рішенням. Не так, як, знаєте, виключить, потім шукати. Просто в новій редакції, як ми перезатверджуємо склад громадської ради. Всі інші були, тут ми нікого не включаємо, більше не додаємо. Лише одна людина, яка, ну, в громадській раді, яка подала заяву про її вихід. І це зазначено в протоколі громадської ради.
Ще є питання стосовно даного рішення? Якщо ні, пропоную підтримати. Хто за? Одноголосно, дякую. Переходимо до наступного питання про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, про поновлення розгляду заяв щодо надання компенсації на відновлення пошкодженого знищеного майна. Оксана Миколаївна, будь ласка.
На засіданні нашої комісії було розглянуто 7 заяв, це травень-червень, які були зупинені рішенням виконавчого комітету, з яких 4 заяви вже йдуть на рішення про відмову, так як людьми написані заяви і повністю відновлено за власний кошт свої пошкоджені об'єкти. 3 йдуть на надання.
Угу.
Для цього їх треба поновити, для того, щоб прийняти відповідні рішення. Прошу підтримати проект даного рішення.
Добре, у кого є які питання? Якщо немає, хто за даний проект рішення? 8 за. Дякую. Переходимо до наступного сьомого питання про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, про надання компенсації на відновлення пошкодженого знищеного майна. Оксана Миколаївна.
На комісії розглянуто 40 заяв громадян, відповідно до яких прийняті наші комісійні рішення про надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна на загальну суму 4 мільйона 465 тисяч 487 гривень 51 копійка. В загальній кількості це вже у нас буде 381 заява на суму 37 мільйонів 699 тисяч 541 гривня 96 копійок. Прошу підтримати проект даного рішення.
Добре, дякую. У кого є якісь зауваження, пропозиції? Хто за даний проект рішення? 8 за, дякую. Переходимо до наступного питання про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, про відмову у наданні компенсації на відновлення пошкодженого знищеного майна. Оксана Миколаївна, будь ласка.
Ну, як я вже зазначила, на комісії розглянуті були заяви громадян, які були зупинені. З них 4 заяви війшли, тому що людьми самі відновлено свої пошкоджені об'єкти. І одна у нас заява громадянина в зв'язку з тим, що щас я по порядку по нашому. Заява. В зв'язку з розташуванням пошкодженої квартири в багатоквартирному будинку, в якому пошкоджені місця загального користування і які підлягає капремонту. Одна така заява. 4 із відновлені повністю, одна така.
Добре.
Прошу підтримати проект даного рішення.
Добре. Добре. Хто за дане питання? 8 за. Дякую. Одноголосно. Переходимо до наступного питання про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, про зупинення розгляду заяв щодо надання компенсації на відновлення пошкодження знищеного майна.
Да, повинно було провестись обстеження у людини, але людина зателефонувала і сказала, що вона на даний час не може забезпечити свою присутність з метою встановлення фактів пошкодженого майна, тому пропонується зупинити розгляд заяви до її повернення в зв'язку з виїздом.
Добре, ну я думаю,
Прошу підтримати проект даного рішення.
хто за, голосуємо. 8 за, дякую. Переходимо до 10-го питання про надання дозволу на вчинення правочинів в інтересах малолітнього Хижка Станіслава Андрійовича. Ніна Васильівна.
Шановні члени виконавчого комітету, мати разом з сином проживають в будинку, який на праві власності належить дорослій повнолітній доньці, і яка виявила бажання цей будинок і земельну ділянку подарувати матері. Відповідно, дитина отримує право користування, і для цього потрібне відповідне рішення. На комісії було це питання опрацьовано.
Добре, дякую. Хто за? Одноголосно, 8 за. Переходимо до наступного питання про надання дозволу на вчинення правочину в інтересах малолітнього дитини.
Малолітній є співвласником квартири, яка була пошкоджена, і тому дане рішення надасть можливість отримати компенсацію для відновлення пошкодженої квартири даному співвласнику. Теж на комісії дане питання було розглянуто і опрацьовано.
Добре. Добре. Хто за?
Дякую. Переходимо до наступного питання про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Мати трьох дітей, відповідно до рішення Охтирського міськрайонного суду, яке набрало на сьогодні законної сили, позбавлена батьківських прав. Відносно двох менших вона є одинокою. У старшої дитини є батько, який 24 лютого минулого року загинув. Діти, відповідно, залишилися позбавленими батьківського піклування. Тому даним проектом рішення пропонується надати дітям відповідний статус позбавлених батьківського піклування, встановити опіку над ними і призначити рідну бабусю опікуном. Теж на комісії дане питання було опрацьовано.
Дякую. Хто за дане рішення? 8 за. Дякую одноголосно. Переходимо до наступного питання про встановлення опіки та призначення опікуном над дітьми.
Призначення опікуна. Також двоє дітей не мають статус вже позбавлений батьківського піклування. Рік тому ми приймали рішення, надаючи цей статус, і рідну бабусю призначали опікуном дітей, але, на жаль, так сталося, 30.08 бабуся померла. Діти залишилися без батьківського піклування, тому даним проектом рішення пропонується над дітьми встановити опіку і рідного дядька призначити опікуном над дітьми. Теж на комісії дане питання було опрацьовано. Є необхідні документи надані.
Дякую. Хто за? 8 за. Дякую, шановні члени виконкому. Як кого є які питання? Питання всі розглянули. Рішення прийняли. Дякую всім за роботу. Гарного дня.